Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Відгадали загадку, малята? Так, це хліб. А чи знаєте ви, звідки до нас приходить хліб, перш ніж потрапити на стіл? Хліб проходить довгий шлях з поля до магазина. В нього вкладено багато праці людей різних професій. Хліб буває різним. Є білий хліб, чорний, а ще є з цільного зерна. Білий хліб роблять із пшеничного борошна, яке дає йому м'якого смаку і світлого кольору. А чорний хліб печуть із житного або цільнозернового борошна. Він темніший і дуже корисний для нашого здоров'я. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші, прислів'я. Декілька з них згадаємо. Де хліб та вода, там нема голода. Паляниця хлібові сестриця. Є хліб, буде й пісня. Хліб – годувальник, святиня людська. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Вірші, казки та оповідання про хліб нагадують про цінність праці хліборобів, про важливість бережливого ставлення до хліба та про те, що він завжди має бути на столі. Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати хліб. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби жовта, коричнева та червона, пензлик, баночка з водою та серветки.
Але спочатку ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучкі. Поверну їх так і так, це зробити може всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювать. Постучали, покружляли, працювати забажали. Давайте ще раз повторимо. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучки. Поверну їх так і так, це зробити може всяк. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальці вміють танцювать. Постучали, покружляли, працювати забажали. Беремо фарбу жовтого кольору, малюємо овал посередині аркуша. Ретельно зафарбовуємо. Це у нас буде білий хлібчик. Тепер беремо фарбу коричневого кольору, малюємо теж овал. Це у нас буде хлібчик чорний. Ретельно все зафарбовуємо і почекаємо, поки фарба підсохне. Тим часом намалюємо рушничок. Беремо фарбу червоного кольору і малюємо внизу аркуша дугу і другу дугу в верхній частині аркуша. Це у нас будуть края рушничка. Домальовуємо бока прямими лініями, прикрашаємо рушничок з обох боків прямими лініями і зробимо візерунок хвилястою лінією. Прикрасимо крапочками. І ось такий вийшов у нас візерунок. Фарба вже підсохла на хлібчиках, і намалюємо тепер розрізи. На чорному хлібчику ми зробимо жовтенькою фарбою, а на білому хлібчику коричневою фарбою. Ось який гарний малюночок у нас з вами вийшов. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб.